Росію примушують до миру і часу дають до кінця доби. Міністри закордонних справ так званої Веймарської групи дванадцятого травня радяться у Лондоні. Британець Девід Леммі назвав захист України екзистенційним викликом для Європи. Партнери готують нові, сімнадцяті за рахунком, санкції для росіян. Трамп хоче, аби Зеленський зустрівся з Путіним.
The talks in Geneva were very friendly.
Двобій запланований на п'ятнадцяте травня у Стамбулі.
The relationship is very good.
Але кремлівський начальник не обіцяв приїхати сюди особисто.
We're not looking to hurt China. China.
Зеленський кинув йому виклик.
Я буду в цей четвер, п'ятнадцятого травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині. Особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може. Ми готові говорити, щоб закінчити війну. Четвер. Туреччина. Президент Трамп підтримав. Всі лідери підтримують.
Антипутінська коаліція в Європі, що днями була в Києві, рішуче бажає миру і телефонує Трампу з української столиці. Від кремлівського диктатора вимагають припинення вогню на місяць.
Und deshalb möchte ich Ihnen gerne sagen, dass wir heute mit unserer Präsenz hier ein sehr klares und sehr deutliches Signal geben.
Я хотів би сказати вам, що наша присутність тут сьогодні посилає дуже чіткий і дуже сильний сигнал. Сигнал про те, що ми сповнені рішучості зробити все, що в наших силах, щоб закінчити цю війну якнайшвидше.
Das Signal, dass wir entschlossen sind, alles zu tun, um diesen Krieg Interesse der Ukraine heraus, sondern auch in unserem gemeinsamen europäischen Interesse.
Ми завжди говорили, що хочемо і повинні допомогти Україні не тільки в інтересах цієї країни, а й в наших спільних європейських інтересах.
Denn dieser Krieg gefährdet nicht nur die territoriale Integrität, Integrität der Ukraine.
Адже ця війна загрожує не лише територіальній цілісності України, вона спрямована на знищення всього європейського політичного порядку.
Dieser Krieg will die gesamte politische Ordnung Europas zerstören.
Путін ультиматуму не приймає і припиняти вогонь не збирається. Наступної ночі, як лідери їдуть з Києва, в українському небі понад сотня шахедів, ймовірно, з тих, що красувалися на Красній площі перед лідером Китаю та всіма путінськими партнерами. Але ця війна, кажуть деякі політологи, все ще не світова. Німеччина з приходом Мерца втаємничила обсяги постачання зброї Україні. А вихідними, що минули, тисячі німців вимагали заборонити тих політиків, що підтримують Путіна, партію «Альтернатива для Німеччини». На початку травня Федеральне відомство з охорони Конституції визнало її екстремістською, попри те, що вона може очолити політичні рейтинги. На парламентських виборах цього року А Ф Д отримала другий результат – дев'ятнадцять з половиною відсотків голосів. Кількість її прихильників продовжує зростати. Польща теж виявляє агентів Кремля на своїй території. За результатами розслідувань пожежу у Варшавському торгівельному центрі, яка сталася минулого року, координували росіяни. Поляки викликали російського посла на килим і тепер закривають консульство у Кракові. Тим часом Дональду Трампу обіцяють новий літак. Палац у небі йому дарує королівська родина Катару. Для рядових американців життя скоро теж покращиться. Президент повідомив, що суттєво знижує ціну ліків у Сполучених Штатах.